Коврики у ванну першого сорту, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна чотири євро за один кілограм. Перший у нас іде ось такий синій коврик, він іде ззаді прорезинений. Далі ось такий жовтенький, дивіться, який милий, з такими ножками, також ззаду прорезинений. Далі ось такий гарного пудрового кольору, дивіться, який прикольний. Ззаді іде схоже на замшу. Далі ось такий фіолетового кольору, дивіться, який гарний. Ззаді ось такий, він іде твердий. Далі ось такий синенький, дивіться, який гарний, тут таке приємне хутро, ззаду також прорезинений. Далі ось такий сіренький, також прорезинений, він йде вже більшого розміру. Дивіться, який класний, жовтий. Він йде як плетений, такий м'ягесенький. Далі йде ще один ось такий. Вони йдуть два одинакові. В дуже гарному стані. Дивіться, який класний, кольоровий, які гарні тони. Також прорезинений. Далі йде комплект. Ось такий ковричок. І до нього йде ось такий звичайний прямокутник. Також йдуть прорезинені. Далі, дивіться, який класний. Такого кольору хакі. Ззаді йде ось такий дуже приємний. Так, що тут у нас ще є? Ось такий малесенький ковричок. Ззаді також прорезинений, стан ідеальний. Ось такий дуже м'якесенький. Нагадую, ціна чотири з половиною євро. Ось чотири. Ось такий. Прорезинений. Ціна чотири євро, не чотири з половиною. Ось такий чорний, також прорезинений. Дивіться, такий самий. І ще один такий самий. Можна собі покласти три коврики в ванну. Вони йдуть абсолютно ідентичні, в гарному стані. Дивіться, який класний. Дуже гарний стан, прекрасний.
Ось такий салатовий, дивіться, який гарний, схожий на травичку. Ззаді прорезинений. Далі ось такий звичайний ковричок. Ось такий, дивіться, який класний. Схожий на рушничок, але це ковричок. Буде гарно впитувати воду.
Будапешт Дрім пропонує комфортні квартири.
Так. Ось такий білесенький, ззаді також прорезинений.
Планування від сорока п'яти до дев'яноста п'яти метрів квадратних з терасами, дизайнерськими під'їздами та розвиненою інфраструктурою.
Ось так він виглядає. Далі, що в нас тут ще є? Ось такий сіренький. Ззаді також прорезинений стан, гарний.
Деталі у центрі продажу по вулиці Змії Ілони, шістдесят сім А. Телефон нуль дев'яносто вісім дев'ятсот тридцять три дев'яносто дев'ять дев'яносто три.
Ось такий біленький, також прорезинений. І останній ось такий.
Досі вважаєте, що нерухомість за кордоном дорожча, ніж вдома?
Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам для його замовлення у Viber.
Єврокорпорейшн пропонує нерухомість на Кіпрі за українськими цінами. Зателефонуйте нуль сімдесят три.